З наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та різдвяними святами побажати всім віри, надії, любові, миру кожній дитині, кожній родині і всій Україні.
Дякуємо.
Розумію, ви всі насторожені та здивовані моїм виступом на звіті голови селища. Таке рішення я прийняла ще вісімнадцятого грудня цього року і ось чому. вісімнадцятого грудня, в четвер, тобто в день прийому громадян головою селища, я, скориставшись цим правом, прийшла зранку до голови селища на прийом. Замість того, щоб попасти на прийом до голови, голова, не змігши виконати свою функцію належним чином перед громадою, вимушений був йти на прийом до так званої, як я вже тоді дізналася, ініціативної групи, яка нагло та безвідповідально, зірвавши прийом громадян головою, критикувала під дверима сел-, е, викрикувала під дверима селищної ради всілякі нісенітниці, що мене обурило, і я також вступила в дискусію з цією групою, яка складалася з п'яти чоловік. Саме така непристойна поведінка групи, групки людей, очолюваної громадянкою Косаревич, спонукала мене сьогодні до того виступу. Повірте мені. Для всіх нас, українців, звертаю увагу українців, для всіх нас, українців, дві тисячі чотирнадцятий рік був дуже тяжкий, сумний.
Тут є і росіяни.
Хтось забув? Майдан, Революцію Гідності, окупацію Криму, війну на Сході.
Скажи.
Хтось забув?
Хтось забув?
Все це призвело до спаду фінансових,
А наші діти де були? Не були на Майдані наші діти?
Будівництво готелю будувалося ж.
Помовч, послухай, що кажеш.
все це призвело до спаду фінансових каз-, показників бізнесу в нашому селищі.
Там помовч.
Нема поляків, нема торгівлі.
Валентини бізнес йде.
Думаю, всім відомо, що бюджет селища залежить від всіх нас, не від голови особисто чи депутата зокрема.
Захват землі біля.
Незважаючи на скрутне становище, наше селище освітлювалося, вивозилося сміття, по мірі можливості здійснювався ремонт доріг, прибирання територій. Не заперечую, що не все роб-, робиться, робилося на відмінно. Але голова в межах наданих йому пон-, повноважень працював та вирішував ці проблеми протягом чотирнадцятого року. І сьогодні я це готувала не тільки що, раніше. І сьогодні ми це почули всі тут присутні.
Що ж зробили ми, прості мешканці, для селища та й для голови, аби йому було легше виконувати повноваження, наділені нами, нами наділені повноваження?
Нами наділені, ми згідні з тим.
Нічого не зробили. Замість того, щоб спільними зусиллями допомогти голові, ми ставили лише вимоги. Годі вже гратися в демократію. Потрібно чесно та сумлінно працювати. Хочеш чистого селища? Прибери в себе на подвір'ї, замети вулицю біля свого, е, біля свого паркану. Хочеш відремонтованих доріг? Не кради щебеню, піску, відпрацьованого асфальту, який завезений з тією метою.
Не загороджуй дороги до садика.
Не загороджуй дороги чужої!
Не захвачуйте парку.
Не купуй міліцію!
Це не звіт мій.
Ну, а, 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 а чому ви, Валентина Василівна, чому ви виступаєте на звіті голови, тому то не зрозуміло щось до кінця.
Перепрошую, як я як буду блатуватися на голову селищної ради, тоді прийдете, задавати мені питання. Хочеш, щоб запрацював будинок, хочеш, щоб запрацював будинок просвіти?
Хочемо.
Так ви там землю захватили, як він запрацює?
Вийди!
Так розумієте, треба контролювати, які роботи ведуться.
Вийди! Попрацюй по дві-три години на ньому, на цьому об'єкті безплатно. Хочеш, щоб селище було гарне? Організуй своїх сусідів, збери гроші, закупи зелених насаджень, квітів, посади їх. Хочеш, щоб діти-сироти відчували українські свята, Великдень, Святого Миколая, Різдво. Прийди, Миколая, прийди до голови, спитайся, як це зробити.
Де моя земля?
Перерахуй на спеціальний фонд п'ять, десять або більше гривень.
Я не питала з голови, я завела в дідом.
Ще звіт.
Хочеш відкрити бізнес, створювати робочі місця та заробляти гроші, ставати заможним українцем, теж не питання.
чотирнадцять років ходжу.
Жіночко, будь ласка.
Не маєш капіталу, бери кредит, купуй земельну ділянку, недобудовану або збудовану нерухомість і вперед працюй
Та йди в кабаки.
На сама чоловік директорів.
з головою на свій ризик. Хочеш, щоб бюджет селища збільшувався? Не купуй сигарет та спиртних напоїв без чеку. Так повинен робити справжній українець, якщо він господар. Що ж ми маємо насправді? Побудували рукавичку. Потрібно хоч чимось нагадати. Облагороджують озера. А для чого? Це, так би мовити, наше.
А ви бачили то озеро, хоч би не говорили, не стидали.
Давай крові поп'ємо людині, яка взяла на себе цю ношу. Будує Валентина, жаба задушила. Робляться роботи в дитячому садку. Завідувачка наживається. Давай і під неї накопаємо. Несуть прихожани до церкви пожертву.
Квартиру ж має на території садочку.
Значить, священник наживається. Давай і йому покажемо, де раки зимують. Підпалили машину, обікрали хату, голова винен. Хіба таким чином ми чогось кращого для селища доб'ємося? Ніколи в житті. Якщо так будемо відноситися до свого громадського, громадянського обов'язку, то й добрий день нікому буде не те, що сказати, а й відповісти. Тому в мене пропозиція.
Робимо, як культура, вижили межі.
На вході до селищної голови, пане голово, зробити надпис «Один за всіх і всі за одного».
Так.
Можливо, тоді у кожного мешканця, який заходитиме до селищної ради, проснеться совість та гідність до себе, свого сусіда та селища в цілому.
Нас четверо, пока мы вместе.
Хочу звернути увагу, пане голово, на три проблеми, на три проблеми, які, на мою думку, існують і які громада не зможе вирішити без вашої особистої участі, підкреслюю, особистої участі, а не участі депутатського корпусу.
Її, видно, міліцію схопили.
Перша проблема – добросусідство. Наші люди не знають своїх обов'язків. Помилково вважають, що якщо вони проживають у двох або більше квартирному будинку, то можуть робити все, що завгодно, як з нерухомим майном, так і з земельною ділянкою, як одноособовий власник, не рахуючись з думкою та вимогою сусіда. Для вирішення цієї проблеми, пане голово, пропоную на дверях землевпорядника та архітектора повис-, вивісити вивіски з надписом «Ти порадився з сусідом?». Впевнена в результативності такої вивіски. Судових спорів зараз буде менше, а юрисконсульту залишиться більше часу для вили-, для вирішення більш глобальних завдань, які, які сьогодні стоять перед селищем і, які, і про які сьогодні говорилося тут.
Ми вже вислухали, вже не хочемо.
Друга проблема – це, пане голово, неосвоєні об'єкти. Що я маю на увазі? Бувший табір «Космос», фундамент на земельній ділянці, яка межує з санаторієм «Львів» та огорожена кованим парканом, недобудована будівля за пам'ятником Богдану Хмельницькому, бувший ресторан «Лісник». Можливо, хтось задає, задасться питанням, де проблема? Є, пане голово, адже всі ці землі комерційні. І той, хто їх купував чи брав в оренду, обов'язково складав бізнес-план, яким обіцяв всій нашій громаді створювати а. Робочі місця, б. Сплачувати податки і допомагати, допомагати селищу. Прошу вас, зверніть увагу на цю проблему, прикладіть максимум зусиль, щоб кожний незавершений комерційний об'єкт приносив вигоду для селища, тобто для того самого бюджету. І третє, особливо важливо, і надзвичайно важлива проблема, пане голово, загальні збори громадян.
Давайте зробимо цикл Брюховичі, все.
Такі є, такі збори є своєрідною школою залучення жителів селища до вирішення питань місцевого Сприяють формуванню у їх свідомості відповідальності, ініціативності, правової та політичної культури.
Вона все забудує. Нашу Кредит візьміть.
Ініціативної групи.
Загальні збори селища сприяють прозорості влади.
Ініціативну групу надо чи не надо? Тихо там.
Аби вирішити вам цю проблему, пропоную розробити положення, Тарас, положення про загальні збори жителів селища Брюховичі та подати його на затвердження Брюховицькій селищній раді.
Тут всередині внизу
Впевнена, якщо вами буде вирішена ця проблема, то в ініціативної групи відпаде бажання на влаштування піар-акцій, а ви збережете своє здоров'я, зекономите свій робочий час та робочий час перевіряючих органів.
Не треба буде. Не треба буде ініціативної групи.
Угу.
Щоправда, скучніше стане бабкам на базарі, не буде їм бідним кому кості перемивати.
Зато не буде в нас артриту.
Ініціативній групі
Послання до ініціативної.
рекомендую: хочете піару, вивчіть закон України про органи самоорганізації населення.
Всім порекомендували і нам теж.
Побачимо, чим тоді ви будете піарити. Що ж до моєї позиції по відношенню до голови селища, то я прихильник законності і справедливості.
А як же?
Завершуючи свій виступ, хочу подякувати депутатському корпусу та виконавчому комітету за внесений ними вклад, вклад у задовільну роботу голови селища.
Розкрадання селища.
Дякую за увагу.